Українське село. Збереження давніх традицій, чисте повітря і спокій, а також відсутність роботи, можливостей і комфортного життя. Хтось залишає свої великі міста і оселяється в затишних мальовничих селах, а дехто покидає село в пошуках кращого життя у великому місті. Чому люди виїжджають із сіл у міста? Чому люди із великих міст переїжджають у село? Яке майбутнє українського села? У що воно трансформується? Яким буде? Ми в селі Березівка на Рогатинщині. Це невеликий населений пункт на півночі Івано-Франківської області. Староста цього округу нам розповів, що в селі зареєстровані шістдесят троє людей, проте мешкає тут набагато менше. Приблизно тридцять. Молоді, каже староста, дуже мало, а більшість жителів – пенсіонери.
Я прийшла сюди на Березівку у сімдесятому році, в березню, десятого березня сімдесятого року. Мене направили на роботу фельдшер. То було в сімдесятому році, то село жило ще. І відтоді, то вже во п'ятдесят чотири роки я тут і працювала, і живу, і все. Але во в двадцятому році повдовіла і лишилася сама. Діти, діти на боці, а я сама собі господарую.
То ви не думали виїжджати?
Ні, я не думала, бо в мене чоловік похований тут. Ну, пан Степан мені казав, у мене син Англію, я б на ваше місце вже був в Англії. Я кажу, моя Англія там коло діда на горі. <laughs> І все. Трошки господарую, трошки щось дітям допомагаю, а діти мені, ти все. Маю собачку, маю кітку, маю кури і качки.
Як, наприклад, з продуктами, якби вам треба, як ви їх купуєте собі?
Ну, я не страдаю, тому що приїжджає син, і я заказую, він мені привозить. А раз на тиждень у нас їздить соціальний автобус, і як треба, то я сідаю та й їду. В основному, як ліки треба.
У вас такі гарні гарбузи, а що ви з ними робите?
Я маю качки такі, що великі вже, і я годую. Щось хочу робити трошки, бо таке, знаєте, як то сьогодні все дорого. А тако, як трошки бабуся, діти, мені внуки кажуть, бо я маю два онуки. Бабуся передає качку, кугутика, <laughs> то є не то, що в магазині купив. Ти таке життя моє. Сумно, Без чоловіка дуже сумно мені. Мала дуже доброго чоловіка, але що зробити? Так все стало.
Людей нема, люди всі повтікали, повиїжджали, помирали, будинки стоять, пустують. Тут було дев'яносто номерів скоріше. А зараз, ну, я знаю, десь п'ятнадцять номерів жило, більше нема.
Пане Степане, скільки вам років?
шістдесят три. А я тут родився, я тут живу. Взяли поле, фермерство є. Тримаю свині, худобу тримав. В селі газ є. Ну, все тиво. То, що води не провели, а так газ, да, нормально, можна жити. Взяли землю, та й, а земля таке, що притягує.
Як у вас тут ситуація з магазином? Продукти де берете?
Привозять машини. Хліб тут возить три машини навіть. Приїдуть і сигналять.
Степан Шумський погодився нам провести екскурсію селом, а також розповісти про закинуті школу, клуб, бібліотеку, магазини та будинки.
Той будинок ще десь з вісімдесят шостого року стоїть пусто. Жило двоє батьків і чотири хлопці було. І всі вже помирали, вже немає нікого.
Ми заходимо в один із старих будинків, який розташований в Березівці. Він закинутий, тут давно ніхто не живе. Сходи, які ведуть в будинок, поросли мохом. Наверху бачимо, що вже виросли два дерева. Частини шибок тут немає, частини дверей немає. Місцеві нам розповіли, що тут все розграбували, забрали навіть розетки. У тридцятих роках ХХ століття на території Березівки та Йосипівки працювало потужне підприємство із видобутку торфу. На ньому працювало багато людей, розповів староста цього округу Володимир Пастернак. У дев'яностих роках минулого століття виробництво закрили, тож, шукаючи нову роботу, люди покидали ці села.
То була раніше, раніше була тут школа. Я ще ходив тут до четвертого класу. А тут був спортзал. І потім зробили з цього, зі спортзалу були, зробили капличку. Тут та бо церкви ще не було. Тут були, зробили капличку. І, а тепер стоїть і пустує дурний будинок. Тут була бібліотека, тут був клас тут. Тут була тут була вчительська.
О, то був клуб. Та тут в кожній хаті були чотири, п'ять, ну, шість, семеро в кожній хаті. До вісімдесят другого року так. Я якраз прийшов з армії, і люди як почали вимирати. І так молодь виїхала, а старі помирали, то все.
Станом на січень дві тисячі двадцять другого року у Івано-Франківській області було шістдесят сіл, у яких жило менш ніж сто людей. А у селищах Вигода та Стефанівка Франківського району перед повномасштабним вторгненням не жила жодна людина. Про це нам повідомили в управлінні статистики Івано-Франківської області у відповіді на наш запит.
Загалом виїзд людей із сіл у великі міста почався приблизно п'ятдесят років тому. Про це ми поговорили із експертами Інституту стратегічних досліджень, Інституту громадянського суспільства, а також із експертами із Асоціації міст України. Причин, чому люди покидають села, є декілька, і насамперед це відсутність робочих місць.
А ще відсутність інфраструктури, якісних медичних та освітніх послуг, а також відірваність від культурного життя. І така тенденція є не лише в Україні.
Ну, так я вам можу сказати, що я в Румунії бачив закинуті хати, і в Литві бачив закинуті хутори. Ну, тобто це загальний тренд, і навіть європейські програми не завжди допомагають, тому що молодь дуже часто хоче виїхати.
Села скорочуються, тому що скорочується кількість населення. У нас дуже мало народжується дітей, старших людей значно більше, ніж е, молодших. Приїжджають через інші оці чинники, про які я кажу, соціалізація, можливість познайомитися, одружитися.
Невеликі села, які віддалені від міст та в яких декілька десятків жителів і більшість із них пенсіонери, майже неможливо врятувати.
Ми провели там в багатьох громадах дослідження і визначили там статево, склали статево-вікові піраміди по всіх населених пунктах громади. Ну, і є там населений пункт, да, в категорії сімдесят плюс є сто п'ятдесят жителів. А в категорії від нуля до п'ятнадцяти, від нуля до п'ятнадцяти п'ять. Яка перспектива?
Тобто ніякої перспективи нема, крім якщо там, наприклад, умовно відкрити військову частину розмістити, там тюрму розмістити, ну, щось таке, що можна ззовні привезти і туди поставити. Іншого варіанту самовідновлення там просто нема.
Ми звернулися до управління статистики у Франківській області, щоб зрозуміти, наскільки зменшилася кількість населення в селах. Станом на дві тисячі перший рік в області проживали один мільйон чотириста дев'ять тисяч жителів, із них у селах вісімсот шістнадцять тисяч. А вже станом на січень дві тисячі двадцять другого року у селах Франківщини мешкали сімсот сорок дев'ять тисяч людей.
Попри тенденцію зменшення кількості людей у селах, з'явилася нова тенденція, коли люди із великих міст переїжджають у села. Таких людей небагато, але вони є. Сьогодні ми їдемо на Косівщину. В цьому регіоні є декілька прикладів, коли люди покидали свої великі міста, купували тут будинок і починали жити в карпатському селі. Буквально нещодавно ми розповідали історію американсько-українського подружжя Говардів, яке має ферму в Уторопах. Маючи можливість жити у Нью-Йорку, звідки Меттью, або в рідному місті Анжеліки Одесі, вони все ж обрали для себе карпатське село. Там вони відновлюють сторічні гуцульські хати, допомагають із реабілітацією ветеранам, утримують тварин, розвивають свою ферму і роблять різні крафтові штуки. Сьогодні ми їдемо знайомитися із ще однією сім'єю, яка переїхала в карпатське село із Києва. Тут вони також купили сторічну гуцульську хату, відновили її і живуть тут.
Голос. М?
Та що там?
Голос. Голос.
Давай.
А смаколик, якщо дам. М? Я потім дам. М? Чи потім не, не підходить? Понятно.
Лінтяй.
Мене звуть Едуард.
Я Інна. Це Альф.
А це Альф. Ми купили хату в квітні двадцять другого року. І, в принципі, ми одразу переїхали. Тобто ми, коли навіть їхали вибирати, ми думаємо, а давай ми візьмемо так з собою речей, там якісь сковорідки, е, там, не знаю, якісь вилки, ложки, щоб якщо ми щось знайдемо, то ми могли лишитись. Ну, так і сталося.
Ну, чомусь у нас була така впевненість, що ми їдемо, ми знайдемо і ми вже там залишаємося. От так воно якось і вийшло, бо знаємо, що люди доволі довго шукають хату, там по декілька років. У нас це зайняло тиждень.
Чому ви тут?
Війна.
Е, ну, не тільки. Да? <laughs> Тобто це, це один зі стимулів, скажімо так, але не основна мотивація. Я взагалі давно мріяв про хату в горах. Це наш гостьовий будиночок, де ми приймаємо наших там друзів, батьків, родичів, гостей. Там за будиночком у нас невеличкий город з всякою зеленню. Це наша генераторна, тому що зі світлом ми знаємо, як у нас в країні зараз.
А оце півниця. От тут у нас всякі закруточки і система водопостачання, щоб зимою не замерзала. Оце те, що особливість гуцульських хатів мені дуже подобається, це оця призьба, або її ще називають галерія. Е, і класно, що вона тут сюди майже не попадає дощ, тільки коли сильний. Тут дуже затишно сидіти. Недавно поставили сонячну електростанцію для того, щоб бути енергонезалежними і щось потім віддавати в мережу. Тут от зараз проєкт, тут колись була стайня і оборіг для сіна, але зараз це тепер буде мій кабінет і тут буде майстерня, тому що завжди є що робити по хазяйству. Тут у нас один гектар, тобто наша територія от звідси, з паркану, от туди вниз до потічка, і от, от все, що попри ліс, от це все наше. Там у нас ще є внизу потічок і з невеличкою терасою і чаном. От ми, ми, ми собі зробили так, щоб з потічка брати воду і щоб в літньо, літньо-осінній період можна було купатися в чані.
А загалом вода в будинку звідки?
Тут є дві криниці, одна от там зверху на горбі, е, яка вважається нашою, але там іноді вода закінчується. Оце синій шланг, який ви бачили, що в півниці, це з іншої півниці у сусіда. Е, ми в, літню, в літній час беремо воду звідти. А в зимовий намагаємося, щоб нам вистачало тієї, що в криниці є. Якщо її не вистачає, то у нас була одна зима, що ми топили сніг. І тут у нас зона відпочинку, і тут у нас місце для вогнища, там далі тераса. Це небезпечна тераса, там е, досить стрімко, там десь чотири метри перепад висоти, тому якщо впасти, ще й в ожину, то буде дуже недобре. От, нам всі майстри пропонували поставити огорожу, щоб люди не випадали, аргументуючи тим, що ну, люди будуть п'яні, повипадають. От, я кажу, що якщо вони п'яні повипадали, то це їх проблема, у нас тут так люди не напиваються.
А який об'єм роботи на вас чекав?
Я до кінця не уявляла. Я розуміла, що мені потрібна вода. <laughs> Це перше, що <laughs> та потрібна вода. А далі... А, ні, першим, що я хотіла, це перефарбувати стіни. Вони були рожеві.
А пічка синя. Але якщо брати там основні шматки роботи, то спершу це була вода. Тобто вона була проведена лише в той гостьовий будиночок і там від криниці було закопано. Тобто її треба було зробити по-нормальному. Плюс це стара хата, всю електрику нову. Тому що про те, як горять хати, в общем, ми вже послухали.
Угу.
Ем, що ще було? Ну, ванну кімнату.
Ванна кімната – це означає каналізація, дорогу, відповідно. Дах, оця гонта, вона так і була. Єдине, що вона тече, і тому періодично, коли є сильний дощ, я хожу з пінопістолетом і задуваю щілини, з яких капає. Вікна були інші, да?
Ну та, та, та.
Тобто старі, з яких дуло, призьба була геть інша. Тобто вона провалювалася, там була місцями гнила і так далі. Сходи – така сама історія. Реставрація – це завжди дорожче, але тут же ж цінність в тому, щоб зберегти цінність, яка була.
Перше, що ми бачимо, бачимо, коли заходимо, це наші хороми, такий коридор. Тут із цікавого це наша стіна спогадів, де фотографії є цих господарів, які будували цю хату. От дідо, його родина. І далі вже це наші гості. Далі ми заходимо в кухню. В кухні особливо видно, що ми надихалися такими косівськими відтінками. От видно по кераміки косівській, та? Це коричневий, жовтий, зелений. Так, кухню ми розширяли, тому що ця частина, тут була стіна, і стіну ми руйнували для того, щоб збільшити простір. Це таке наше сховище, де всякі крупи. По техніці, тобто у нас тут, можна сказати, як в звичайній квартирі. Посудомийка, плита, там мікроволновка, холодильник, ну, все є, все таке зручне, от як, як ми звикли. Та? Пічка – це такий центр цієї комнати, бо вона як наше основне опалення, вона дуже гарна. І плюс ще взимку ми її напалюємо і тут стелимо ліжник і гріємося. Це тут наша спальня, і поки кабінет не зроблений, Ед тут саме і працює.
Я в столиці працював так само, як і тут, сі і о невеличкої компанії. Ми впроваджуємо системи для керування підприємствами. Я маю можливість працювати віддалено. Я цим займався і в Києві, і так само я можу займатися і тут, вон стоїть Starlink. Єдине, що мені потрібно, це електрика і інтернет.
Це зазвичай називалась холодна кімната, але з появою цієї пічки вона стала вже теплою. Ну, оця скриня, вона теж реставрувалася, і ми поставили її на ніжки, тобто це так столик біля ліжка, так?
Ну і відреставровано було також стіл і лавка.
Та, та, стіл. І скриню ми купили на Косівському ринку, тут зберігаються речі.
Ви побачите, яке горище вийшло зі смітника склада до того, що у нас є.
Місце для подій, так. Це наше останнє таке, що ми зробили в цій хаті, це горище. І ми, задумка була така, що нам потрібно було місце, де ми можемо збиратися нашими друзями, бо в хаті не так багато місця, кухня, спальня, це не місце для тусовок. А це місце ми вже використовуємо, там, коли на вулиці погана погода, ми тут займаємося спортом. Тут так само от купили екран, тут ми дивимося фільми, там стіл для фуршетів, лавка теж для спілкування. Тобто це місце класно тим, що воно постійно змінюється. Запрошуємо сюди багато людей. Тут якісь там танці, чи спілкування, чи тут проходять у нас майстер-класи, церемонії з чаєм. Приїхала до нас подруга, і вона питає, каже, а чого вам не вистачає в горах? Я сижу і розумію, що в мене немає відповіді. Моя подруга тут, вона теж живе в горах, вона каже, не вистачає місця, куди можна вдягти сукню. І я думаю, та-да-да-дам, точно. Це ми з нею поговорили і вирішили це питання закрити. Вона поетеса, вона пише вірші. Я кажу, все, Аліна, давай, приїжджай до нас. Ми запрошуємо людей, дрес-код, коктейлі та просека, легкі закуски, <laughs> тобто все, що є, ну, таке стандартне для міста. Ми все це принесли сюди, всі були в сукнях. Але це був такий початок таких зустрічей, і ми зрозуміли, що цього дійсно дуже не вистачало, бо не вистачало спілкування, не вистачало культурних подій. Після цього у нас стали проходити майстер-класи, кінопокази. У нас був такий план, що ну давай ми будемо там літо, осінь, да, там десь жовтень, і повертатися в Київ будемо. Зиму ми будемо в Києві, навесні, там в кінці весни приїжджати сюди. Так вийшло, що ми більше не повернулися в Київ, ми тут так і залишились. І я дивлюсь от на наших сусідів з річки, та, що вони теж думали отак приїжджати, приїжджати, а зараз кажуть, щось нам в Київ вже не хочеться повертатися.
Та.
От щось тут гарно, да? Треба так влаштувати життя, щоб можна було тут знаходитись, а іноді, коли ти захотів міста, взяв там дві години і ти у Франику, там година, ти в Коломиї.
Та, та. Там, ну да, дві години в Чернівцях. Мені здається, що чим більше таких людей стає, тим більше інфраструктури, яка до цього є, ну, типу, ті самі дороги. Да, тому що ти там, наприклад, живеш тут, платиш тут податки, у громади є більша можливість тут щось зробити. Мені б хотілося, щоб більше от молодих людей, які мають можливість працювати віддалено, або в яких є якась така можливість сезонно приїжджати, да, тобто, ну, там, я не знаю, вахтовим способом хтось працює, да? Тобто поверталися сюди і насолоджувалися е, можливістю жити тут.
Тенденція, коли люди переїжджають із великих міст в села, поширена в країнах Європи – у Франції, Нідерландах, Данії, Німеччині та Польщі. Це переважно молоді люди, які мають пасивний дохід чи можливість працювати дистанційно. А що змушує цих людей переїжджати з великих міст в сільську місцевість, от в Європі?
Ну, я от скажу, наприклад, про себе. Да? Я живу чотирнадцять кілометрів від Києва. Влітку, коли в Києві тридцять шість градусів, пройти місто нереально. Інша справа, вийшов в сад, посидів в саду, щось зробив. Зовсім інший рівень комфорту. Потребує більше зайнятості, тому що за будинком, за садом треба доглядати. Але це створює психологічний комфорт і дає змогу зробити значно більше і інтелектуальної роботи.
Для того, щоб сільські території в Україні не занепадали і змогли розвиватися, людям в селах потрібно освоювати нові професії та шукати нові способи заробляння грошей. Наприклад, працювати в креативних індустріях, створювати крафтові виробництва чи органічні ферми, або ж запроваджувати зелений туризм, а також брати участь у грантових програмах Європейського Союзу, які допомагають розвивати сільські території.
Що нам тут може допомогти? Найкраще це вступ в Європейський Союз. Тому що Європейський Союз, він дуже е, займається цими сільськими територіями. Вони там займають вісімдесят три відсотки, там живе десь сто вісімдесят мільйонів населення. Ледь не половина бюджету Євросоюзу спрямовується через різні фонди на допомогу, інвестиції і так далі сільським територіям. Коли ми зможемо досягти сталого миру і зможемо отримати доступ хоча б частково до європейських фондів, які займаються сільськими територіями, ми зможемо, ну, якби отримати від них і технології, методологічну допомогу, і гроші на розвиток цих територій. Все інше буде розвиватися природнім шляхом. Ми маємо розуміти, що ми ні в якому випадку не повернемося до якогось такого села, яке в нас було там навіть двадцять п'ять років тому назад. Це буде таке, ну, досить уже така більш хаотична, якби, історія, як в місті. Хтось буде приїжджати, хтось буде виїжджати, і ми таке село не відновимо. Треба дивитися, наприклад, на Великобританію. У них просто процеси індустріалізації почалися ледь не першими. І вони там вже тривають десь двісті років. І в них вже сто років назад більшість населення в селах не займалася сільськогосподарським виробництвом. У них В селах живуть люди, які можуть собі дозволити не ходити кожен день на роботу, і так було і сто років назад, і зараз. Вони ще тоді побудували мережу залізниці так, щоб до кожної хати відстань була е, не більше однієї милі. Зараз весь світ йде по, ну, якби по цій схемі поступово. Тут воно ні добре, ні погано, ну, з цим нічого не можна зробити. Я думаю, що всі села не збережуться, особливо, звичайно, в зоні бойових дій, обстрілів поблизу російського кордону, на жаль, в степовій зоні з цим будуть величезні проблеми. От. А все інше, я думаю, так чи інакше, просто ці хати знайдуть нових господарів, які будуть займатися чимось іншим, і в якійсь новій, якби, формі це все продовжиться.